Мої вітання на каналі Марення Марії, з вами я, Марія, і я хочу з вами поговорити на таку тему, як повнолуння. Завжди ми робимо екзамен або роботу над помилками вже в самому повнолунні. Я хочу зробити розклад до повнолуння, а воно відбудеться двадцять п'ятого березня. І подивимось, пригальмуємось спочатку і подивимося, які сфери життя нам треба розглянути, що відбувається навколо, які події. Цей розклад висвітить головні напрямки всього шляху нашого. І, знаєте, як фото в моменті, де ми бачимо ту, от, з точки зору векторів руху, куди воно нам рухатись. Я приготувала вже колоди, вони будуть різні, і я би бажала, щоб два варіанти сьогодні: зелений єдинорог і золотавий. Робіть свій вибір, а ми почнемо із зеленого. Все ж таки весна. І у нас буде сім позицій для першого варіанта. Від чого ми маємо звільнитися, від чого ми маємо, або що ми маємо зберегти. Ой, які красиві карти. Що ми маємо придбати і оточення. Як воно впливає на нас, да? Як же ми без оточення? Відпускання, починання і найголовніше ваш урок. <laughs> Ну що ж, почнемо. Судячи по уроку, ми дуже часто заганяємо себе в якісь рамки, там, де ми чомусь вирішили для себе, що ми зобов'язані щось робити. Ми зобов'язані рухатись, ми зобов'язані щось планувати і обов'язково чогось досягти, мати результат. І ось це гоніння за результатом, воно призводить до того, що, можливо, ще не час, можливо, ми чогось не бачимо, можливо, ми ще чогось не усвідомили, да, чи треба нам взагалі, чи ні. Тому у вас є декілька векторів, по якому ви рухаєтесь і не встига, ніби не встигаєте, ніби думаєте, що не встигнете. І зараз ми з вами будемо розбиратися, тому що те, що ви неймовірні, в цьому факт є беззаперечний, і от з позиції «я найкращий», «я неймовірний», «я там от всякий, там, де можна говорити «я», а говорити можна, і себе хвалити теж можна. Ось це саме цей період, коли ви маєте певні Певні, ну, хай будуть певні сумніви. Чому? Тому що варто відмовитись, бути трохи в потокі, відмовитись, дивитися на життя, знаєте, з призми себе. Спочатку я, і от як я хочу украсити цей світ, як я хочу, як я бачу проект, як я бачу ще щось. І ось таким чином зберігаєте себе повністю в повному обсязі. Що ви придбаєте за це? Ви придбаєте, ви знаєте, от, ну, багато, там чи модно, чи багато говорять жити в потокі, да? Коли ви обираєте себе, до вас приходить якась інформація, яка саме прийде інформація? Угу. Прийде те, що ви будете займатися справою, яка вас радує. Якщо ви не могли, наприклад, себе передавити, якщо ви не могли, ви відкидаєте зайве. Зараз ми побачимо, що нам треба обов'язково відпускати. Угу. Це буде в нас п'ята позиція. Угу. І про те, що, от, наприклад, говорять люди, що треба займатися роботою, яка приносить гроші. Інша категорія говорить, що треба займатися справою, яка саме твоя, яку ти любиш, якою ти насолоджуєшся. І ось тут, не дивлячись на те, що складно, ви будете займатися саме тією роботою, яка вам буде приносити радість. От ви будете говорити, це моє призначення. І неважно, який результат, хоча результат вам теж важливий, і ви його знаєте і бачите, тим не менше ви чітко будете йти до нього. І це буде ваше придбання, тому що і прийде інформація, чому я зразу цим не займалася, тільки коли ви пропускаєте все через призму «я». Слідуючий варіант – це оточення. Оточення вбачає у вас, подивіться, скільки в нас старших арканів, і вони вбачають у вас от реально акцентування на чомусь найбільш важливому. І вас люди це бачать. Вони розглядають, що саме так. Ви самі можете не бачити, але ви обираєте, шукаєте момент, який буде підходящий. Але люди це вбачають і бачать вас, і що ви зірочка, і що ви можете сяяти. Єдине, що те, що варто віддавати, це ваші мрії, ваші дитячі мрії, ваші спогади, як ваші фантазії, як ви це уявляли колись. І да, це треба лілеять і а вже ж відпускати і давати людям. Я про це мріяла, я цього хотіла завжди. І да, мені приємно получати від цього дивіденди. Хорошо. Давайте, які починання? От тільки, да, ідучому і дорога відкривається, і тільки ви починаєте говорити, що да, я довіряю собі на всі сто, і я буду займатися своєю любимою роботою, одразу йде потужні, потужні починання, вони мають бути, ну, трохи, можливо, пізніше, коли пройде ось саме цей процес. І вже ближче до повнолуння у вас вже може, у вас вже буде достатньо сил почати і рушити уперед. І який ваш урок? Єдине, це те, що ви собі не дозволяєте, ви думаєте, що, можливо, це дитячі мрії, можливо, це те, там, вже воно і пізно, можливо, воно вже і не те, і, ну, можуть бути отговорки будь-які. Дивіться, і знов, так? Знов вісім мечів, яка говорить, що я не знаю, як рухатись, але пройшовши помилки, і дивіться, ну просто йде е, повторення того, що, дивіться, тут колісниця, і тут колісниця, яка чітко говорить, що припиняй е, придумувати ці страхи, припиняй спиратися на будь-що, що не варто, за, просто не варто вашої уваги. І ось саме цей процес, який ви, ви вже це робили, можливо, колись, але зараз ви, якщо йдете через потребу себе, воно просувається навіть дуже успішно, і я би сказала, таким чином і почиститься весь, весь ваш простір. Ну, як же ж без оракула, давайте ми заглянемо. Питання. Злийся з течією, спали минуле, стій на свому. Все, що обере, ти обереш, буде вірним. Вам попався сам ключ. Ключ до вашої самобутності, до вашого самопізнання. Єдине, що от звільнитися, да, я би хотіла трохи уточнити, від чого вам треба звільнитися, і знов випадає як підтвердження того, що ви пережимаєте себе з тими виборами, які, з тим, що у вас не вийшло. Ви переживаєте і, типа, ну і ладно, не вийшло, да і не вийшло. І не бачите перспектив в тому, що в той момент ви були одної якості особа, а тепер ви, ем, ну я повторюсь, але скажу, що ви не, не прогибаєте, є пісенька, не прогибаєте мир, да? Пусть мир прогибається під вас. Вот тут саме оця пісня зіграє просто ключову роль. Чекаю ваші коментарі, чекаю ваші чисточки, від чого варто звільнитися, і чекаю, ну, напевно, коментарі про ваше починання. Другий варіант, золотавий наш єдиноріг, і поїхали. Від чого варто звільнитися?
Ну, саме відчування, чого ж ні? Що треба зберегти, що треба придбати, що варто почути від оточуючих, що варто відпустити, які починання слід вже зробити. І давайте ваш урок. Ну, судячи із вашого уроку, можу сказати, що коли все стабільно, це не означає розвиток. І ваше розчарування, від якого вже слід і позбутися, ваш програш, який ви зазнали в минулому, він грає таку негативну роль в вашому житті. І прийшовши до повнолуння, ви зрозумієте, що просто прожили місяць. Від чогось варто відмовитись, від певного уявлення себе, якими ви були, якими ви стали. Ви не бачите, що ваш програш грає вам на руку, про те, що він вам дає прочність і фундамент, який е, варто зберегти. Да? Так робити не варто. Можливо, треба почути щось. Можливо, треба погодитись, дозволити собі. І ось це гальмування, в більшості я скажу, що тут не про любов. Тут про ваш статус, про ваше ставлення до себе навіть. І певне розчарування, окей, воно є, да, хорошо, я програла цей бій, але це нічого не означає. І просто викинути ось цей стан, коли ви розчаровані, ви сумуєте, не сумуєте за тим, що вас, вам не вистачило певної наснаги. У вас було певне уявлення, але є це точка росту. Ваші страждання не прийшли просто, знаєте, там, а, програла, все, я лузер, і на цьому крапка. Ні. Вам варто рухатись далі. Чому? Тому що, що варто зберегти? Те, що ви помилилися. У вас є фундамент, помилка. І вона вас буде зігрівати, і вона вас буде тримати в тонусі. Але це не для того, щоб ви розстраїлись, а для того, щоб ви почали діяти. Тому що в карті придбання вам варто відмовитись від цих емоцій, придуманих страхів, придуманих, ну тут, напевно, не про страхи, а скоріше розчарування, що в мене щось не вийшло, хтось щось там робить краще. І просто це відключити. Ніхто про вас не думає, ніхто про вас не скаже, ніхто не подивиться в вашу сторону, тому що, в принципі, люди, які займаються своїми собою, своїм розвитком, вони і получають те, що, да, іноді треба і оступитися для того, щоб зрозуміти, ну, не, не такий вже я ідеальний. І в вашому випадку саме це і вийшло.
Ваше оточення говорить, що ну нічого, це було перше таке, ну, ваші починання дають результати, вони говорять про те, що да, вона підросла. Не дивлячись на те, що ви там думаєте собі, не знаю, але да, вона підросла. Вона, вона на початку свого шляху. Ось так люди думають про вас. Ем, відпускання. Що варто відпускати? Те саме, що, що ми і почали з вами. Відпускати ваш програш. Ви не програли, ви стали прочними. От просто навіть не знаю, давайте я вас підтримую і ми відпустимо. Що ще відпустити варто? Те, що ви самі собі не дозволяєте йти, дивіться, ті самі <laughs> карти виходять. Ви не дозволяєте собі йти. Не надо, ти вже помилилася, куди ти йдеш? Не варто, да, от видно карту. Не варто поливати голову маслом. Давайте ми будемо просто, чи попелом, попелом. Давайте будемо йти і рухатись, і програш, я навіть рада, що ви десь побачили те, що, ну, можливо, не тим займалися, а чому, чому ні? Але просто не так стартанули, теж як варіант. Починання. Починання пробудіть в собі ось ту мудрість до себе. Чомусь, якщо дитина впаде, ви її пожалієте і давай далі йди, скажете, але не скажете відступай. Які будуть виникати ще починання? Вам прийдеться зробити вибір, і вибір в найкраще майбутнє, причому з посмішкою, з тріумфом. Ось так. І який ваш урок про те, що будь-які перешкоди, будь-які втрати, будь-які лос, програш, та, будь-який програш – це є ваш маленький, отакий малесенький діамант. І ви спокійно можете це обговорити в кругу сім'ї, в кругу близьких людей, які вас, а вже ж підтримують, підтримують і скажуть, ну нічого такого страшного і не сталося, чому ти зупинилась? Готуйтеся до повнолуння і не проживіть дарма цей місяць. Чекаю ваші коментарі і чекаю на те, що чи допоміг вам розклад рухатись далі. А ми йдемо далі.